Добрий день! Продовжуємо знайомити вас з компанією ekinex. І сьогодні розкажемо про матеріали і кольорні рішення. При виробництві своїх пристроїв ekinex значну увагу приділяє матеріалам, з яких робляться рамки, клавіші та інші елементи настінних пристроїв. Власне, це саме те, що бачить користувач, з чим він взаємодіє і що створює особливу ауру в інтер'єрі. Настінні пристрої ekinex виготовляються з високоякісних матеріалів: металу у різних обробках і кольорах, технополімеру та сучасного матеріалу Phoenix NTM. Нещодавно ekinex презентували нові лінійки настінних приладів Proxima і Era. І одночасно з ними з'явилися нові унікальні кольори для цих лінійок. Перший матеріал, який ми розглянемо і який користується найбільшим попитом серед наших замовників, це метал. Це матований алюміній, який потім фарбується. Маємо 5 різних відтінків: алюміній, нікель, титан, карбон і латунь. Вимикач з металевими клавішами – яскравий приклад того, як техніка може гармонійно доповнювати інтер'єр, додаючи йому вишуканості та стилю. Другий варіант металу – це метал HT – High Tech and High Touch. Є три варіанти – хром, чорний метал і шампань. Цей метал на вигляд і дотик дуже сильно відрізняється від попереднього. Він має яскраву і майже дзеркальну поверхню. Для досягнення такого вигляду матеріал проходить багато процесів обробки. Прилади вражають розкішним виглядом, кожна деталь випромінює статус, стиль і безкомпромісну естетику. Наступний матеріал – технополімер, міцний та універсальний матеріал, доступний у 4 стандартних кольорах. Простота та наявний вибір кольорів дозволяють використовувати його в проєктах з невеликим бюджетом. Є чисто білий колір, теплий білий, чорний і срібний. Прилади з технополімеру гармонійно зливаються з інтер'єром, додаючи йому стриманої елегантності та сучасного шарму. І абсолютно ексклюзивний Phoenix NTM – матовий нанотехнологічний матеріал. Це інноваційний продукт для використання у дизайні інтер'єру. Є 9 варіантів ретельно відібраних кольорів. Це білий мале, бежевий луксор, біворотаво, сірий ФС, сірий Лондон, сірий бром, какао Оріноко, зелений комодор і чорний інго. Матеріал має дуже багато особливостей. Має низьку світловідбивну здатність. Його поверхня виглядає надзвичайно матовою і насиченою, на ній не залишаються відбитки пальців. Поверхня з матеріалу Phoenix складається з полімерів з власною пам'яттю, що дозволяє їй термічно відновлювати мікроподряпини на поверхні. Уявіть собі, за допомогою тепла фактично можна видалити невеликі подряпини, повернувши поверхні її первісний вигляд.
Широка палітра кольорів відкриває безмежні можливості, кожен інтер'єр знайде своє ідеальне поєднання. Нова лінійка Proxima отримала аж 14 варіантів кольорів. Можна використовувати метал у 5 кольорах: чисто білий, матовий чорний, матована сталь, квантовий карбон та латунь. Також використовується метал HT у трьох кольорах – хром, шампань і чорний метал. І є 6 унікальних кольорів, які доступні по запиту. Це теплий білий, бежевий люксор, бронзовий пробковий, темний шоколад, антична латунь і стара мідь. Ці кольори розроблені спеціально і використовуються лише у цій лінійці. Кольори легко поєднуються, відкриваючи безмежні можливості для створення вишуканих і несподіваних комбінацій. Для створення дизайну обладнання і спеціально розроблених кольорів, які би відповідали задумці вишуканого і неповторного стилю нової і сучасної серії Era, ekinex залучали відомого архітектора і дизайнера Майкла Вінсента Уї. Для створення такої унікальної палітри з 5 кольорів використовується багато процесів обробки. Це кольори матована сталь, квантовий карбон, тепла латунь, фактурний бронзовий пробковий та скоро буде ще колір німбус. Металева поверхня може бути матовою або сатиновою, в залежності від обраного кольору. І як результат дизайнерської роботи маємо не просто елемент інтер'єру, а витвір дизайну, що вишукано підкреслює сучасність простору. Звичайно, по зображеннях дуже важко оцінити всю красу і якість матеріалів, які використовує ekinex для своїх приладів. Щоб по-справжньому відчути матеріал і очима, і дотиком, ми маємо зразки та презентаційні бокси із приладами в різних кольорах і дизайнах.